Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У Луцьку організували всеукраїнський табір впровадження української ідентичності. Протягом тижня зареєстровані учасники опановують основи поводження зі зброєю, домедичної допомоги, керування БПЛА та здобувають практичні навички у польових умовах. Ми мали змогу побувати тут, побачити, як навчаються та живуть учасники. Детальніше про це таборування нам розповість провідний фахівець Луцького молодіжного центру Вадим Тіснунов. Добрий день, Вадиме. Розкажіть нам, будь ласка, про це таборування, що тут має відбуватись, хто учасники, хто міг долучитись.
Доброго дня. Це таборування, воно фінансується Міністерством молоді і спорту. Спільно з організатор є громадська організація «Просто молодь». Допомагає в цьому Луцький міський молодіжний центр і Департамент молоді і спорту Луцької міської ради. Учасники таборування – це цивільні особи, які займаються національним патріотичним вихованням, це вчителі в школах, наставники всеукраїнської гри, національно-патріотичної гри «Сокіл Джура» і ті особи, які хочуть опанувати чи навчитися володіти мілітарною культурою. Це домедичною допомогою, основами поводження зі зброєю, основи керування безпілотниками, тактичною підготовкою, пересуванням, радіозв'язком. Отакі основні базові навики, які зараз дуже актуальні.
А чому вирішили організувати?
Бо це актуально. Є запит від людей, є запит від військових, які хочуть поділитися цим, бо вони розуміють, що зараз звичайних курсів вони дуже мало, бо більшість зараз військових залучені на війну. І ми хочемо трішки військових, які повертаються з фронту, які зараз на відновленні, щоб вони поділилися своїми знаннями, соціалізувалися, розповідали, бо так вони виходять від цієї оболочки, які постійно там на нулі, їм важко психологічно, і це трішки їм розвантажується. І виходить, що і вони допомагають нам, і ми допомагаємо їм вийти з цієї психологічного стану трохи.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь спеціальні умови чи вимоги до учасників?
До учасника було те, що вони заповнювали анкету, було декілька питань, був ну, такий, не скажу, що суровий, але був відбір учасника, бо були питання, наприклад, коли почалася війна, да, бо для нас це, наприклад, актуально. Там хтось писав 22-го, багато було чисел різних. Для нас були актуальні, чи вони розуміють взагалі, що таке, як змінюється війна, які стандарти зараз актуальні, що треба переходити від радянських зразків, навіть озброєння декілька, переходити на новітні, застосовувати новітні технології, новітні знання, що тактика трішки змінюється, хід війни трішки змінюється. Те, що було Актуально, наприклад, на початок війни зараз виходять там безпілотники, це номер один, що всі мають розуміти не тільки як застосовувати, як їх піднімати, а й вчитися ховатися від них, виявляти їх. Тобто не наражати себе на безпеку. Зараз багато йде про мінну небезпеку, у нас на днях буде завтра заняття з мінної безпеки. Це все актуально, бо наша область знаходиться при кордоні. Багато лісів, територій заміновано. Не тільки нашими, а й ще й росіянами, вони мінують це все. І тому, щоб було менше жертв серед цивільного населення, це все і робиться. Даються базові знання.
А чи надавали перевагу, можливо, комусь? Хтось хотів, наприклад, на БПЛА вчитись, хтось хотів. Тобто, чи є такі розділення, чи всі проходять
Зараз ми даємо тільки базис, основу, щоб залучити, щоб привити от саме культуру, заохотити їх, дати їм базис. Те, що ми можемо, ми даємо. Все інше вони можуть навчитися в своїх регіонах, в своїх центрах. Є достатньо курсів там від військових, від цивільних, які надають це все більш поглиблено. Бо навчити людину керувати безпілотником за один день, ну це нереально. Навчити її до медичної чи тактичної медицини так само. Ти можеш дати тільки базові ази, те, що їм зараз потрібно, те, що вони можуть вивчити у цей короткий період часу за день, там, за декілька 5, 4, 5 годин.
А кого залучали як інструкторів, тих безпосередньо, хто буде навчати цих?
Ми залучали перше, це тренерів захисту України, ті, хто рекомендовано пройшли навчання, рекомендовані Міністерством освіти. Друге, ми залучали ветеранів війни, військовослужбовців, тобто медиків, психологів, всіх ті, хто дійсно з навиками, знаннями, з бойовим опитом, ті, хто може це розказувати, ті, хто може доносити це все, щоб не просто ми взяли людей з десь вулиці, і вони прийдуть, будуть розказувати. Ні, нам треба ті люди, які дійсно з досвідом, які вміють це, можуть і знають, як це розказувати, і як це навчати.
А як була організована програма? Вона займає кілька днів.
Програма, да, це семиденний табір. Спочатку це просто ми взагалі вступне, щоб люди ознайомилися з базисами і поступово їх вже підводимо до того, до більш складного. Основне, це спочатку люди подивилися, що таке зброя, основні правила, як не застосовувати, бо без цього не можна навчити людину правильно стріляти, якщо вона буде наводити, наприклад, зброю на людей. Це ні, це недопустимо, наприклад. Чи зарядженим магазином ходити, не розряджати, не вміти подивитися, як їм користуватися, що робити. Тому все від легкого до більш складного.
А яку зброю, наприклад, тут учасники могли побачити і спробувати поводити?
В нас зброя – це автомат ММГ. Автомат – це макет масогабаритний. Вона схорощена зброя, вона колись була бойовою, але зараз схорощена, вона не може стріляти, вона безпечна. І тут в основному це автомати Калашникова, це те, що застосовують наші військові сили, те, що зараз є в доступі. Бо зразки натовські, це вже там, ну, трішки треба дозволи інших залучати. Ми не можемо цивільним просто показувати те, що не дозволено.
Як організовували побут? Бо ми бачимо, що позаду вас палатки, тобто люди тут проживають безпосередньо ці кілька днів, поки проходить таборування. І як у вас тут відбувається звичайний день? Ваш розпорядок?
Звичайний день у нас підйом в 7 ранку. На кожен день назначаються чергові, які не просто там варять їсти чи дивляться за наметом, вони відповідають за це, вони керують самим процесом, вони назначають інших, що, кому, як робити. Розподіляються там по два, по три людини на кожен прийом їжі, вони готують, назначають, миють посуд, так само самі ставили палатки, які позаду мене, вони теж навчаються. Ми не тільки хочемо навчити мілітарної культури, ми хочемо навчити виживати в сучасних умовах. Більшість людей, які приїжджають з міста, ну, в них немає досвіду, як готувати там, навіть розпалювати вогонь в таких умовах. Ну, для них це цікаво. От як там зробити бездимний вогонь, щоб його не помітили, хтось не помітив, а можна було приготувати їжу. Як з підручних речей там закип'ятити воду. Це ж теж актуально, тим паче, коли ніхто не знає, були випадки, коли люди в окупації не мали доступу до води, кип'ятили, збирали сніг, там, таку воду, звичайно, були пластмасові бутилки. От в більшості не знає, як це можна зробити, як безпечно можна, як не тільки зробити питьєву воду, а ще, щоб її можна було спокійно випити і не потім, щоб не було шкоди здоров'ю.
Тобто готують тут так само на вогні, правильно, в абсолютно польових умовах.
Так, все. Ми написали, бо це, що це польовий табір з польовими умовами, жити в наметах. Якщо у нас просто тут дощ і якісь нестандартні умови, вони можуть проживати в будиночку. Це є такий пункт, що якщо якийсь форс-мажор, вони можуть зайти. А в основному живуть в наметах і їх вигнати з цих наметах. Ну, ми пропонували, хочете сюди? Ні, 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 ми сюди приїхати, вони хочуть відчути оце от дух, бо зараз не проводиться, ну, мало проводиться фестивалів. Всі розуміють, що війна, зараз не до фестивалів, не до розваг, це до війни були фестивалі, де масово люди могли з'їхати з палатками, десь пережити, там, поїхати собі, відпочити. Зараз такого немає. Дуже важко. І це от нехватку ми компенсуємо саме таким таборуванням.
А якщо у людини, наприклад, якісь особливості в харчуванні, чи це якось передбачали ви?
Да, ми передбачали це, готуються їжі, людина нас попереджає, що вона їсть, що не їсть. Якщо, наприклад, всі їдять там омлет, а людина не хоче яйця, вона готує там, є вибір декілька продуктів, там каші, чи там картоплю, чи інше. Ну, тобто підбирає для себе і сама каже, що їй буде, що не буде. Ну, декілька видів страв, які вона може вибрати, що їсти.
Чи це була безкоштовна участь?
Так. Для всіх людей це абсолютно безкоштовно. Ми покриваємо витрати на харчування, тобто ми харчуємо безкоштовно, даємо намети, спальники, щоб вони жили, і покриваємо повністю доїзд до місця.
Чи плануються ще такі таборування?
Ну, в нас після військового таборування буде волонтерський табір так само. Через тиждень ми плануємо До 40 учасників будуть також тут жити. Це також від Міністерства молоді і спорту і Всеукраїнського молодіжного центру буде такий захід. В майбутньому так плануємо, бо це <laughs> наш перший досвід військового, саме військового таборування, залучення багато експертів, дуже багато військових. Тут із департаменту, і волонтерів дуже допомагають нам проводити цей захід.
Що можете сказати нашим людям, лучанам, зокрема? Чи варто до такого долучатись більш активно, можливо?
Я вважаю, що долучатись треба до всього. Треба долучатись до волонтерства, треба допомагати військовим, треба навчитися жити сьогоднішнім днем і радіти того, за що стоять наші військові. Вони кожен день ризикують своїм життям, віддають своє здоров'я, щоб ми жили. І марнувати час на просто ой, піти там в кабак, посидіти, попити пиво, я думаю, це не вартує цього. Треба постійно жити. Ніхто не знає, коли знадобиться та домедична допомога. А просто знання, що ти десь там колись вивчив без практики, без постійного використання цього, без носіння турнікетів, це трішки не те, що зараз потрібно. Я не кажу, що всім потрібно зразу йти на фронт, там, воювати. Ні, можна і тут допомагати людям. Ви ж бачите ветеранів, які приходять після поранень, після війни. Більшість не знає, як з ними комунікувати. Цього теж треба вчитися. Люди, які зазнали поранень на війні, вони не якісь прокажені, вони герої. До них треба відноситись з повагою, не опускати свої очі, коли ви їх бачите, а дійсно приходити, дякувати, бо вони віддають своє найбільшу цінність, своє здоров'я, своє життя ради нас, ради того, щоб ми могли творити, жити і замінити їх, коли це треба буде. Бо вони теж не вічні, вони закінчуються і їх треба міняти. Люди, які спочатку повномасштабки там воюють за нас, вони потребують реабілітації, вони психологічного розвантаження, їм важко, їх треба міняти. Вони ж теж не йшли там постійно. Ніхто, от як розказують хлопці, які не хочуть йти воювати, вони не рождені для війни, ніхто не народжений для війни. Але треба. Ну, якщо не ми, то хто? Якщо наша країна нікому не потрібна, наша незалежність нікому, крім нас, не потрібна, наші сім'ї нікому, крім нас, не потрібні. Тому якщо ми не будемо захищати, ну ніхто не буде нас захищати.
Саме таборування має на меті поширення української національної ідентичності та формування мілітарної культури для зміцнення оборони України. А ми зараз маємо змогу доєднатись до занять, побачити, як вони проходять, чого навчають учасників, роздивитись, як облаштований їх побут та розпитати їх самих про враження та ті навички, які вони мають змогу тут здобувати.
Так, да, людина на цьому. <laughs> В зоні вогневого газу. Навчилися, вже навчилися, да. Це вже плюс занять. Да. Завжди поводимось.
Короче, нормально.
Не нахиляйте голову до автомата. Ви його підводите під себе, до себе, тобто. Не можна, да, направляти на людей зброю. Далі, не тримаємо палець на спусковому гачку, поки не впевнений, що ми хочемо стріляти. Оце основне. Далі, лікті ми прижимаємо до себе, не розставляємо в бік.
От ви зразу піднімаєте, і у вас у всіх зразу чомусь отут палець.
Да. Да. Можна?
А ви зразу отут маєте тримати.
Ви стоїте. Коли ви піднімаєте, бажано піднімати його чуть вище, бо зазвичай всі вчаться вкладати між плечем і грудною клітиною. Але в бронежилеті воно не діє. У вас трішки буде воно вище. Ви своєю щекою вкладаєте в приклад. Отак. Не нагибаєте голову в бік, а вкладаєте. По хвату. Можна взяти такий хват, можна такий, можна тактичний. Як вам удобно. Тобто декілька. Якщо ви з цієї сторони важко стріляти, перекладаємо в іншу руку. По стійці, не відхиляємося назад. Ми нахиляємося трішки вперед. Чуть-чуть вперед, вам буде легше. Бажано ноги ставити чи прямо, чи нюанс є, що зазвичай ліво виставляють, якщо правши. Можна навпаки, дивлячись, куди ваше тіло закручується в бронежилеті. Тобто можна так, можна так, можна взагалі так. Ви стоїте, основний показатель, якщо ви тримаєте зброю правильно, ви не будете втомлюватись. Що цією рукою я можу тримати, що цією рукою. Вона стоїть в одному положенні. Так само і змінюється положення. Я що в цієї можу тримати, що отак. Бачите, вона не змінюється. Отак от вчаться. Між цими чи в інше положення сюди. Бажано не на себе, бажано не на когось. Можна так тримати зброю. От така штука, це тільки для офігенних фоток. Тобто отак ніхто не носить, бо це важко. Ну, в основному от ви тримаєте зброю чи так, чи так. Бажано не собі під ноги.
Поряд немає, то отак тримати можна?
Де-де?
Якщо поряд нікого справа ні зліва немає,
Да, ви собі тримаєте, щоб просто нікого. Просто я легше однією, дивіться, рукою я тримаю за.
Рычаг от. І він на ньому висить, бачите? На оцій половинці. Цим я просто контролюю. Далі положення. Не завжди треба стріляти так. Іноді стріляють отак. З автоматів я розповідав. Іноді зброю виводять перед собою чи над собою. Це якщо ви за укриття десь виходите, наприклад, вам не обов'язково висовуватись, ви собі висунули автомат, пішли. Далі, чому важлива перестановка стійок? Знати, як з правосторонньої, так і з лівої сторони стріляти. Оце от неповна перекладка зброї. От ми стоїмо, просто перекладаємо. Повна — це за зміною рук. Чого це важливо? Наприклад, зараз я поставлю цей умовне укриття, да, щоб ви просто побачили. Чому робиться перекладка зброї? Дивіться. Якщо я хочу висунути з цієї частини, встаньте всі отут, щоб ви просто бачили. Так мене. Дивіться, якщо я буду з цього боку висовуватись на вас, бачите? Це з цієї сторони. Якщо я в такій же стойці висунусь з цієї сторони, дивіться, де я вже починаю, ви мене бачите, і моє ще зброя не вийшла, ви вже бачите моє тіло. Тому роблять оцю перекладку. Щоб я звідси вже, от, спочатку йде зброя. Я вже можу вести вогонь по вас. Бачиш, спочатку виходить зброя. Оця от перекладка дуже важлива, коли ви заходите. То, що я показував, не завжди треба висовуватись. Дивіться. Я веду вже вогонь збоку. Це коли стрільба в окопі із інших місць, коли не треба висовуватися. Да, виставляєте і тоді стріляєте. Тобто автоматично так само. Ви сюди і пішли.
Але тоді
Але тоді ви не можете цілитись. Тоді тільки коліматорний прицел, який вище, бо оця ручка заважає цілитись по прямій. Коліматор це дозволяє тоді. Важко. Дивіться, чим ти більше виставляєш від себе, тим більше зона враження.
Чим ти менше становишся, навіщо ми нагинаємося? Менше зону. Навіщо ми, коли беремо автомат, ми скруглюємо трішки плечі і зжимаємося, менше зону. Навіщо ми присідаємо, ми взагалі зменшуємося. Як тільки ти щось виставляєш, ось сюди може прилетіти. Отут у неї є захист, бронежилет. Тут нічого нема. Тобто більшість це осколки, будь-чого. Тобто зазвичай от присідають, просто отак ідуть. Будь-що, ми присідаємо на коліно, нам легше.
Ось ми бачимо ось таке поселення. Люди живуть у наметах. Кілька наметів. Тут свого роду польова кухня. Як бачимо, щось вже готується на вогні, у казані. А що це ви готуєте? Що готуєте? Суп курятини, рисовий суп з курятиною. Там далі бачимо учасниці наші нарізають
Хочу. Горю бажання.
овочі.
Це до нашого шеф-кухаря.
Софія, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, ви як учасниця, чому вирішили взяти участь у такому таборуванні? Звідки дізнались про нього?
Сама зараз проживаю в місті Луцьк, є внутрішньо переміщеною особою з Донецької області і часто відвідую всі заходи, які проводять в даному центрі. <laughs> І тому і в цей табір мене зацікавив. Так само цікавлюся національно-патріотичним вихованням і всіма подібними заходами.
А як вам враження? Вже пару днів пройшло таборування. Що ви, може, чого вас навчили за ці дні? Що ви розглядали?
Ми перший день навчалися на двох локаціях. Це була локація медицина і локація з поводження зі зброєю. Так само я деякі моменти вже знала, деяке щось нове дізналася. Сьогодні ми літали на мавіках. Так само маю якийсь досвід літання на FPV-дронах. На мавіках один раз в житті всього літала, то сьогодні було так цікаво на них політати. І зараз будемо на маленьких FPV-дронах теж тренуватися.
Побут у вас облаштований максимально в польових умовах. Як вам взагалі враження від цього?
Прикольно, ми готуємо разом, все робимо, так все. Ну, ніби це і не дуже польові умови, тобто це не зовсім ліс, але при тому так само палатки, так само готування їжі на вогнищі, це все прикольно, і їжа завжди на вогнищі сама класна, сама смачна.
Чи мали раніше такий досвід? Може, в походи ходили?
Один раз в житті ходила на Кременецькі гори з екологічним центром місцевим.
Тобто для вас це вже повторно, скажімо так, вже
Ну, да, але все одно
освіжити знання, так?
тут більше днів, там ми всього на 3 дні ходили.
І що ви побажали б, чому люди мають долучатись до таких ініціатив?
Ну, по-перше, завжди ніхто з нас не може гарантувати, що ми не потрапимо в умови, ну, на війну. І так само ми маємо туди прийти не просто як без навичків, без якихось знань, ми там будемо не корисні. Тобто, якщо ми вже пройдемо якісь такі навчання, так само з медицини, так само з поводження зі зброєю, тобто самі базові навички, базово, як поводитись зі зброєю, як правильно нею користуватися, знати, як вона працює, то ти вже будеш більш корисним для війська. Так само, якщо навчитися на дронах, то можна вже бути і FPV-дрончиком, але це важко, звісно, так за 2 дні ти не навчишся, але тут ти можеш себе спробувати в якихось ініціативах і зрозуміти, що для тебе буде близьке.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, скільки тут багато учасників? Чи знайшли друзів, можливо, нових? Чи вже знайомі були?
Знайшла і нових, і вже знайомих. Зі мною тут дівчинка, яка зі мною закінчила військову кафедру недавно, буквально їздили в Полтаву, і вона <laughs> сюди приїхала. Я поділилася в своїй групі, що буде така тут проходити таборування, і вона приїхала. Так само є діти, яких я знаю, які вони приходять сюди. І так само тут вони в різних ініціативах залучалися, то вони мені вже знайомі. І нові друзі з Харкова дівчинка є, мені теж близька ця місцевість, я там навчалася, і тому теж з нею приємно було поспілкуватися.
А чи є, перерахуйте, може, плюси якісь, що дає таке оточення і фактично умови, в яких ви зараз перебуваєте?
Плюси підняття патріотизму, якісь однодумці тут, ви можете поділитися якимись ініціативами, тобто тут приїхали з різних міст, і кожен з цих людей, вони якісь ініціативи в своєму місті або самі проводять, або долучаються до цих ініціатив. Так само тут є і волонтери, і знаю, що є хлопчик, який в Upshift, є така програма, він сам якийсь проєкт щодо ВПО, тобто він буде з ними займатися, тобто він зі мною поділився, як вони це будуть проводити. І ми поділилися, що тут проходить, як це тут робиться, і ми так обмінялися досвідом.
Може, вам чогось тут не вистачає, або хотіли б ще якісь додаткові чи знання, щоб вам надали, чи По умовах?
Мені всього <laughs> вистачає. Звісно, звісно, кожен раз хочеться все більше і більше чогось знати. Тобто, якщо ти до того я вже щось знала, то хочеться ще більше, але я розумію, що на базовому рівні кожному потрібно спочатку самий базис вивчити. І я не можу сказати, що давайте мені вже третій level, а ви, типу, так. Тобто треба, щоб всі спочатку базис пройшли, а далі вже підіймалися трошки, якби, свій рівень.